Усім доброго дня, канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду варити варення з таких сливів і поділюся з вами своїм рецептом і покажу, яке варення в мене вийде з таких сливів. Але перш за все покажу вам, які повинні бути сливи. Отакі, бачите, вони трошечки обзеленковаті і дуже-дуже тверді. От, бачите, отака. Прямо нажимаю, вона дуже твердесенька. І ну, такі подовгуваті вони повинні бути, є круглі такі сливи. Но варення таке не вийде, яке я сьогодні буду з нього, з них варити, як з оцих е, таких довгих е, сливів. Ну що, я зараз почистю, я вже помила їх, е, відділю кісточку від сливів, от прямо отак розріжу і звідси буду виймати ці кісточки. І сьогодні небагато маю цих сливів, тому що ще трошечки достиває слива. Але я сьогодні трошечки, отак я їх завжди так потрошки їх зриваю, і я роблю з них варення. Зараз почистю і покажу. Я почистила, зараз зважу і вам далі буду показувати, що буду робити. Я зважила сливи, у мене вийшло готових чищених два кілограми. І на ці два кілограми чищених слив я додам один кілограм цукру. Можна більше, можна і менше, ну більш-менш так, щоб хоча б один кілограм було тут цукру. І отак гарнесенько перемішаю зараз їх. Цукор пішов туди, вниз. І зразу ставлю, щоб вони варилися. Щоб не робили сік, а щоб були у цьому цукру сиропові. Ну, я покажу зараз. Покажу вам, бачите, я та як є, я світло включу. Як по цукор поставила, він не, не даю йому, щоб він розтопився, зразу поставила на плитку газову, хай отут він розтоплюється, і я буду час від часу помішувати. Покажу вам, що цукор вже почався топитися, бачите, вже скільки там сиропу зробилося. І я отак час від часу буду помішувати. Отак, бачите. Отак, це весь цукор, це все зараз розтопиться на такому невеличкому огні, менше середнього. І хай помалесенько отак буде цукор топитися, а варення зараз буде варитися. Покажу вам, бачите, як гарненько цукор розтопився, зробилося такого гарного сиропу. І скажу вам, що обов'язково так, коли ще цукор не розтопився, низу, отак внизу розмішувати, щоб там не пристав цукор.
Так, гарнесенько. І зараз я включила вже на великий огонь і дам, щоб вони закипіли. Коли вони гарно закипять, всі так добре скипять, тоді на малий огонь і до готовності. Ну, зараз покажу. Покажу вам, як сливи закипіли. Бачите, отак прямо гарненько закипіли. Все. Я тепер скручу на малесенький огонь. Такий менше середнього такий десь. Ну, ви вже там дивіться, який він там у вас великий. Так що вони отак помалесенько тільки варились. Бачите, булькають. От і все. І теж десь колись буду їх помішувати. Я оце, оцю піну, чи ми кажемо шум на оце, е, збирати не буду. Я ніколи це не роблю, ніколи я оце не збираю. Пройшло сорок хвилин, сливи стали м'які такі, проварилися вже. І покажу вам, бачите, як вони кипять, отак кипять. І перемішувати їх тепер раз по раз не треба. Якщо десь там раз, два рази, то тільки отак, отак, перевернути їх. От і все, більше не треба. Але покажу вам, що я тепер роблю на цьому етапі, коли вони стали отакі вже проварені, м'які. Я беру лимонну кислоту, це в баночці в мене лимонна кислота. Якщо ви не хочете лимонну кислоту додавати, можете е, здушити одну столову ложку соку з лимона, можна додати. Но лимонна кислота там, чи сок з лимона дасть їм таку упругість, вони не будуть розварені, вони будуть цілесенькі тут. І такий колір надасть їм дуже, і смак. От для того я додаю трошечки лимонної кислоти. Ну, як не бажаєте, можете і не додавати, тому що багато пишуть, це хімія. Додайте тоді чистий сок з чистого лимона. Я думаю, що то вже не є хімія. Я взяла, отак, це в мене чайна ложечка, одна третя чайної ложечки лимонної кислоти. Бачите, так покажу. Отак от. І додам сюди у варення. Отепер, саме тепер даю, щоб вони не розварилися, ці сливи. І отак легесенько ще їх отут, щоб та лимонна кислота розійшлася. І все. Отак вони в мене на такому огні будуть кипіти до готовності. Все. Пройшло година і сорок хвилин. Я вже попробувала сироп оцей. Так, зараз візьму тарілочку, отак взяла, і отак капнула була, бачите, він не розпливається вже, тримається. Так що буду вже виключати.
Біля себе баночки вже приготувала. Баночки мають бути чисті і стерилізовані, сухенькі. І отак буду зараз брати і закривати. Зараз покажу вам, які вони, бачите, вони такі напівціленькі. Такі, такі сливи, отаке варення. Тому вони ще застинуть у баночки, можна їх до налисничків. Я навіть і варенички на пару варила з них. Такі, бачите, які вони. Повний, повну баночку насиплю. Все. Кришкою зверху прикрию. Зараз налью всі баночки, подивлюся, скільки вийде. І тоді вже закручу. Я так завжди роблю. Наливаю, там, насипаю всі баночки, там, якщо в мене небагато, там три-чотири, то я всі спочатку насипаю, а потім вже беру ключ і закручую. Отакі. От і друга получилася баночка. Приберу третю. Я вже закрила варення і покажу вам, що вийшло отакі е, пів, три півлітрові баночки. І оце я залишила, ми будемо їсти. Таке вареничко, такі сливи. Воно як застиває вже, вони такі густенькі-густенькі робляться. І покажу баночки, яке воно. Бачите? Отаке. Це дуже смачненькі вони, я кажу, і до налисничків можна їх, і до вареників на пару я готую з таким вареничком. Ну і саме по собі воно ще і смачне. Скажу ще, я варила його годину і сорок хвилин. Якщо менше слив, тоді менше. Якщо більше слив, то, можливо, треба буде трошки і більше варити, і дві години, щоб воно гарненько загусло. Тому що там вже більше кількість слив.
Ну, от і все, що я хотіла вам сьогодні показати, як я готую таке варення з таких слив. Так що приготуйте, це є смачненьке варення. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно дякую, особливо за ваші коментарі, в яких ви мені пишете дуже гарні побажання. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Хай буде в вашому житті все найкраще. А головне, хай будуть всі здорові і мирного неба нам поскоріше, Божої витримки. І тоді до зустрічі!